Яке найбільш крінжове весільне шоу ви бачили від нареченої та нареченого? На слух. Давно я працював у банкетному залі і став свідком весілля повністю в стилі Наскар. Під час прийому вони увімкнули аудіозапис пропозиції руки та серця, яку наречений зробив на автодромі через гучномовець. Це було абсолютно нерозбірливо. Бзд т габ гамарімезвром. Інші родзинки. Власник закрився у своєму кабінеті, щоб уникнути батька нареченої, бо той погрожував йому, вимагаючи знизити вартість. А в кінці нам довелося викликати поліцію, бо наречена вже у весільній сукні перелізла через барну стійку, щоб вкрасти ще трохи солоденького M G D – пиво, після того, як ми вже перекрили крани і офіційно завершили подію. Я в весільній індустрії, побував більш на трьох тисяч весіллях. Співати свої клятви – це завжди провал. Ніколи не співайте клятви. Взагалі ніколи не намагайтесь співати будь-що на власному весіллі. Воно ніколи не виглядає так круто, як у вашій уяві. Весілля не час для сюрпризів. Не влаштовуйте нареченій неочікуваний номер у церемонії. Не робіть сюрпризів мамі. Так, був реальний випадок. Наречена сказала мамі, що йде на вечерю на честь заручень, а привела її на своє весілля. Єдине виключення, якщо це якийсь символічний подарунок, наприклад, додати в каблучку діамант бабусі чи вставити камінь із каблучок батьків. Жарти про секс після ніколи не смішні. Вони ставлять людей у незручне становище, і ви виглядаєте як підліток. Завжди буде тиша в залі після таких жартів. Якщо запізнюєтесь, повідомте всіх. Наречені, нареченому, батькам, персоналу. Персоналу особливо важливо знати. Забули обручки? Не страшно, це смішна історія. Забули клятви? Імпровізуйте, тільки не співайте. Завжди можна попросити ведучого допомогти скласти щось просте на місці. Не напивайтесь і не ведіть себе як ідіот, інакше ви будете тим самим чуваком. Та й до того ж, якщо будете п'яні, навіть сексом потім нормально не займетеся. Тиша, цвіркуни. Повне відео без нарізок дивись на ютуб каналі На Слух.